Це була попівська хата, потім школа, дитячий садок і через багато років її реставрували в будинок культури.
Не щодня ми відкриваємо будинки культури. Це є дуже важливо. Сьогодні серед сорока двох клубних закладів нашого району це, по суті, перший заклад, який має таку затишну оселю, який реконструйований.
Будівельні роботи тривали майже два роки, допомагали спонсори і сільська громада.
Це велике свято. І потрібно сказати, що саме основне, що це свято зробив наш голова сільський. Стільки енергії, скільки він потратив на це все, це треба віддати йому належне.
За словами настоятеля місцевої церкви отця Ярослава, будинок культури просто необхідний у селі, особливо для молоді.
Без будинку культури діти не мають куди себе подіти, тому що будинок культури є розвагою тілесною для наших дітей.
Прикрасою свята став концерт творчих колективів області.